Слава Україні! Дуже приємно, що сьогодні в цей день прийшли представники багатьох патріотичних сил. Я хочу нагадати всім, що ми українці, що ми єдина нація, що в нас єдина держава. Тому ми повинні об'єднуватися. Тільки разом ми зможемо протистояти тому злу і тому безпреділу, що зараз робиться в нашій країні. Що настільки більше людей стало сидіти по тюрмам і чомусь націоналістичних більше націоналістів. Тому я хочу побажати всім хлопцям, всім політрепресованим, щоб вони мали здоров'я, здоров'я для них це головне, щоб вони не хворіли, щоб вони скоріше повернулися додому, до своїх сімей, до своїх дружин, до своїх діточок. Я хочу також звернутися, мій чоловік Ігор Мосійчук, він зараз знаходиться в Лук'янівському СІЗО. Я хочу звернутися особисто до нього. Я хочу звернутися, Ігор, мій коханий, мій любимий, ми з тобою, ми, я і Христинка, наші серця б'ються з тобою. Ми чекаємо тебе додому, як скоріше. Тому що зло завжди буде покарано. То я в цьому впевнена. Тому я хочу попросити всіх людей допомогти нам, трьом дружинам, в боротьбі, щоб відстояла наших чоловіків. Тому що СБУ просто прийшли в один день, підкинули хлопцям вибухівку, посадили на 9 місяців їх в'язницю. І за те, що вони боролися теж з наркоманами, з циганами, за те, що вони відстоювали українські православні церкви, не московського патріархату, а українського, нашого рідного. Тому зараз те, що робиться в суді, в нашому суді, суді Бурбелі, Києво-Святошинського районного суду, приходьте, підтримуйте наших чоловіків. Я так зрозуміла, що йому не подобається все українське, йому навіть не подобається країна, в якій він проживає. Тому йому не подобаються і хлопці. Тому він творить зараз проти хлопців такі беззаконні дії, беззаконні. Я думаю, що Христинка більше розповість про це. Дуже вам дякую. Всім хлопцям підтримки. Скоріше виходьте, скоріше повертайтесь до нас. Ми вас дуже чекаємо.
Слава Україні! Я вітаю всіх присутніх тут і дякую всім, хто прийшли, всім небайдужим, які сьогодні разом з нами підтримують політв'язнів і, зокрема, наших чоловіків, васильківських псевдотерористів. Я от перед концертом якраз щойно вийшла з побачення зі своїм чоловіком, ближче, з побачення з чоловіком своїм, і він просив передати усім тут присутнім велику, велику подяку від себе. Для нього і для хлопців ця небайдужість, ця підтримка, вона дуже важлива. Хотіла ще сказати, що у нас вчора сталася така подія. Наш суддя Бурбела позбавив захисту наших хлопців. Він усунув від справи двох наших адвокатів і видалив із залу суду одного з підсудних Ігоря Мосійчука до кінця розгляду справи. Це таким чином нас так цинічно позбавляють права на захист. Але якщо вони думають, що вони нас зламали, що вони нас знищили, то вони помиляються, вони не на тих напали насправді. І Ігор вчора навіть в суді сказав, що якщо ви так хочете нас судити, то ви просто видаліть всіх із залу, долучіть ще двох суддів і судіть нас як трійка, як в 30-ті роки це відбувалося. Ще тут хтось сказав, що нас тут мало, але хоча нас тут і мало, але серед нас тут є багато тих, хто вже сам відсидів не один день і навіть не один рік, а декілька років. І це свідчить про те, що людей не зламали, вони все одно приходять сюди і підтримують політв'язнів, які зараз тут сидять. І Мар'ян казав, що ми маємо всі бути в СІЗО, тоді ми будемо героями, але тоді Мар'яна не буде кому стояти тут, на цьому концерті, і підтримувати нас. Ми мусимо боротися. І тому я закликаю всіх, як і Аня казала, приходьте на наші акції, тому що тільки за вашої підтримки ми зможемо побороти цю систему, цих злочинців, припинити знущання над законом, над КПК. І моя сестра зараз збере контакти у всіх, хто присутні, хто захоче залишити, щоб ми могли з вами зв'язатися і продовжити разом нашу боротьбу. Тому що якщо ми будемо це робити по одному, то ми не переможемо. Ми мусимо гуртуватися і проводити спільні акції. Тому, будь ласка, залишайте свої контакти. Можливо, у вас є якісь пропозиції щодо проведення акції гарні. Ми відкриті для спілкування, підходьте, будемо спілкуватися. Слава Україні!
Е, Друзі, ще виступить Наталя Шпара, дружина Володимира Шпара, який зараз тут знаходиться, ну і щось скаже нам і, власне, своєму чоловіку.
Слава Україні! У нас із Володимиром вчора була перша річниця нашого весілля. І, на жаль, на дуже великий жаль, ми не змогли її відсвяткувати разом. Через фальсифікаторів СБУ, через суд, які відверто фальсифікують справу і допит свідків. Наші діти без батьків на даний момент, і нам важко, дружинам. І я хочу, щоб наші діти були з нашими татусями, щоб ми виховували їх разом, щоб нам була підтримка, щоб ми були просто щасливими родинами і жили разом з нашими чоловіками. І я хочу сказати, Вовочка, якщо ти мене чуєш, я тебе дуже-дуже сильно кохаю. І я дуже хочу, щоб слідуюча наша річниця нашого весілля, ми вже були разом і більше, щоб ніколи в житті не розлучалися. Слава Україні!